Крайнім заходом може бути чи має бути позбавлення батьківських прав. Тому ми ініціюємо при розгляді справи в суді про позбавлення батьківських прав обов'язковий звіт органу опіки і піклування, тобто голови райдержадміністрації, міського голови, сільського селищного голови, щодо його дій, тих заходів, того, що він зробив, щоб зберегти сім'ю, а не позбавляти права, з тим, щоб він так само ніс відповідальність за втратою дитини батьків. І я впевнений, що коли ми цю відповідальність підвищимо, то от по моїх оцінках, якщо ця норма почне діяти, якщо відповідальність підвищиться, можна зменшити як мінімум на 40% кількість рішень про позбавлення батьківських прав. Якщо у нас в цьому році 7800, ну це так по пам'яті, 7-8, майже 8 тисяч було рішень про позбавлення батьківських прав, то я думаю, що межа це 5,5 тисяч. От це найкритичніших випадків, коли життя і здоров'я дитини є в реальній небезпеці. В інших випадках можна спасти сім'ю, якщо влада буде відповідально ставитись до своїх обов'язків і буде бачити кожну родину, яка потрапила в складну життєву ситуацію.